Я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чит-код. значить. Приїхав я зараз, запалились мене в легені. Приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене. Це готель 5 зірок. Ну європейський 5 -зірок, це у нас стри. Поняли? приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно. Я замерзаю. і Мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть Мене щось там дайте обогрівателі. Пасрать взагалі, ноль реакції зеро. Тут мені попадається якийсь, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я наб... думаю, треба на чайку ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну, треба дати соль. даю 20 євро, він так в ліце помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, залишилось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили вообще номер на много, на много, на много. Дивіться. Круче, вообще. типа суперовый, супер-мега-віддоном. Що покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом только что до мене зайшли два тіпа. Дали мені по калоріферу всі, всі речі мені склали, а, додаткову там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба зразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що. І для мене це шок. Бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не розумів. Вони ж ходять, улибаються постійно. Hm, thank, you, thank you, sir, сер, містер. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба -чуть, карбованця їм положити. Європейська в карман. І я чесно. Ну, не знаю. Я вроді не дебіл, але, походу, туповатийй. Цього раніше не розумів. Ну, я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Читко знайден.